Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Я вже повиносила з-під даху альтанки свої сукуленти. Вони починають набувати кольору. Почистила, бачите, позрізала, залишила молоденькі, ну, деякі трошки довгі. Вже починають набирати кольору, дуже гарні. І продовжують квітувати жовті крокуси. І почали вже квітувати ось такі бускові, смугасті такі. Перші починають розкриватися. А тут от більш білий такий. Може, тому що тут сонечка більше йому. Але, здається, все ж таки це сорт такий. А це жовті вже в іншому квітнику. Бджола працює. І ще покажу вам Еріку. І сьогодні я буду робити обрізку троянд. Все ж таки я не можу витримати і хочу пообрізати. Тому що троянди вже ось і пагінці попускали. У нас тепло, вдень, мабуть, до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі три. Ну, я думаю, що не буде вже таких приморозків у нас на півдні. Може, якщо і буде, то там мінус один, мінус два. Це не так буде катастрофічно для троянд. І покажу ось вам Еріка. Одні квіточки, назву підпишу. Одні квіточки. І так я її порізала дуже сильно. Думала, що вона образиться на мене, не буде квітувати. Ні. Вона вся в квіточках, набито.
І ось ці великі вазони я теж повиносила вже, поставила по місцях їх. Тут теж сукуленти. Дивіться, який він гарнючий, яскравий. І ось тут теж молодила. Набираються сонечка і стають такі яскравіші. Почну обрізку з плетистих троянд. І ось Тізін Джорджія, я її обрізала ще перед зимою. Так, зрізала просто довгі гілки, ті, що були хворі дуже, позрізала. І ось так залишила. Зараз подивлюсь, що тут можна зробити. І ось воно, подивіться, ця гілка стара, їй чотири роки, і вона ось вся вкрита плямами. Ще й розтріскуватися почала. Від неї теж ось іде маленька, і начебто і гарні бруньки, подивіться, які гарні. Але вона теж ось у плямках. Ось молода. Є, але мало плям. Ось теж молода, теж мало. Ось ця молоденька, ну як молода, вона ось росте від старої. Я відкопала, щоб показати вам. Вона зовсім не хоче давати мені базалки. Зовсім. І ось що я зробила, так, щоб видно було. Ось. Почистила стовбур від кори, розрила. І зараз присолю трошки сульфат магнію. В мене є. Ось як він виглядає. Ось як цукор. На такий кущ можна п'ятнадцять грамів додати, ось приблизно отак. І присолити навколо, не прямо під стовбур. І ось тут, бачите, корінчик, то я на нього не сиплю. Так присолити, це щоб стимулювати базальні пагони.
І потім я все це отак загорну. І ще, навіть якщо я загорну, воно не буде е, присипано добре. Тут е, в нас нахил туди йде. І вода трошки вимила, вона стікає тут і вимила ґрунт. То я хочу сюди досипати ще ґрунту, щоб вона отак хоча б була прикрита. Оцю гілку я всю зріжу отак досюди. І ось цю, ось вона, бачите, теж дуже стара вже гілка. Вона і розтріскалась, ось морозобоїна тут в неї є. І від неї йде ось гілочка, і вона теж вся чорна, аж вкрилась плямами. Старі гілки краще вирізати, ті, що більше трьох років, вони тільки хворобу на себе притягують. І зараз я обріжу і покажу вам. А ось ці, які без плям, я дуже-дуже сильно укорочу. Нехай краще буде такий невеличкий кущик. Ну, це щоб зовсім без квітів вже не залишитись. Хоч трошки вони будуть квітувати. І сподіваюся, що все ж таки дасть мені базалки. Я так робила з ельфом, і ельф дав аж чотири базальні пагони. Ну, подивимось. Все, що залишилось з Тізінг Джорджії. Думала прибрати клематис звідси, тому що тут троянда, тут деревовидна півонія. Ну і так затінок не дуже йому тут гарно, і щоб не заважав троянді. Але цього року не заберу, тому що геть буде опора пуста. Сподіваюсь, що вона видасть мені все ж таки базалки. Сьогодні я вам показую ті троянди, які мали проблеми з осені. Я помітила, от, наприклад, Purple Splash, помітила, що вона дуже хворіє. І не пам'ятаю, десь, мабуть, перед Новим роком я її обрізала, зробила обрізку їй. Обрізала ті частини, які були дуже-дуже хворі. В основному верхні, і обрізала прямо деякі гілочки аж від низу пообрізала. І дивлюсь, що нічого не допомогло. Вона все одно дуже хвора. Це та троянда, яку я по пораді підписниці обробила содою з прилипачем або рідким милом. І от що вийшло. Бачите, і вона вся-вся у плямах. Просто немає чого навіть залишити, не фокусується. Отак. Подивіться, ще які жахливі оці плями чорні під бруньками. Не знаю, що це дало. Ну, не може так сода подіяти, випалити. Схоже дуже на інфекційний опік. Бачите? І зараз ще покажу. Ось це точно інфекційний опік. Ось. І ось тут, он, бачите? І таку гілочку потрібно обов'язково зрізати. Ось він, дивіться. Це не можна у подрібнювач, у компост. Це тільки спалити. Зріз. Зріз білий, але мені так здається, що він там не дуже твердий зараз. А ні, твердий. Можна залишити отак одну, а можна пошукати ще одну і нижче навіть зрізати. Так, тут є ось одна нижче, і я зріжу нижче, тому що, ну, інфекційний опік, то так, щоб позбавитись, то не... От. Тепер вже серединка краще. Вона така неватна. І ось тепер дивлюсь, що мені залишати. Тут немає навіть чого залишити. Оце теж, скоріш за все, інфекційний опік починається. Ось, ось, ось. Дуже стара гілка, хоча багато-багато є молоденьких. Ось, повибивало, але гілочка стара. І теж якось видавалась вона з землі, ця троянда, все зверху. А була посаджена як правильно, по, по всім правилам. Що буду робити? Що тут зберігати? Тут потрібно теж зрізати нижче оцього місця. Ось, ближче вам покажу.
Тут так само нема чого, одну бруньку залишати все. Тут так само. Ті теж. Ця гілочка, ну вона уражена теж, але можна було тут хоча б бруньки є цілі, не чорні. Отут тільки плямка така. А так можна було б і зрізати нижче. Ось є. Зараз з цієї сторони. Ось є плями, але не так, як тут. Ось. Тут їх менше. І можна було б зрізати, ну, хоча б отут або тут. Але ота пляма, не знаю, що з нею робити. Може, просто оброблю Максимом. Якщо зняти отам просто кору трошки і обробити Максимом, і потім замазати отакою замазкою садовою. Чесно, ну, дуже шкода. Щось вона дуже захворіла в мене. Відрізаю. Просто серце крається, ну ви подивіться. Подивіться на неї. Якщо б було б щось залишити. Ну, цю точно ні, тому що от, от воно. Зріжу над цією поки що. Ну, легше буде пиляти. Мабуть, я оцю всю просто спиляю. Оцю всю товсту стару. І потім теж насиплю землі і підсиплю навколо сульфат магнію, теж трошечки присолю. І отак зріжу. Просто позрізаю, щоб зараз не заважало мені. Слабо нервовим не дивитися. Це навіть для мене це жесть. Я люблю різати, оновлювати, але так, так це навіть для мене жорстко.
Вона навіть пустила вже пагінці. Так шкода, Боже. Скільки вона тут росте? Ну, років вісім, мабуть, на цьому місці. Росла в іншому, нічим не хворіла, ні. Взяла, пересадила. І, в принципі, вона і хворіти почала десь років з три. А так не хворіла. Щось трапилось з нею. Взагалі дуже багато троянд почало хворіти. Не можу зрозуміти, чому, наче і за ними так ретельно дивлюсь. І добриво додаю. Раніше ніколи, пам'ятаю, ще років десять тому, я не знала, що таке добриво для троянди. Ну, не можу сказати, що і були такі троянди. Такі звичайні, десь під банку, під пляшку саджала. Але ж не було отакого. От бачу, все одно вона як, як вата. Зріжу ще нижче. Ось, бачите? Воно світле повинно бути. Ну, ось, трошки вже начебто. Ні, все одно. Що таке хвора троянда? А ось тут, бачите, світлий зріз. От одна гілочка більш-менш нормальна. Ну так, залишу поки що. Залишу так. Вже і так нічого не залишилось з троянди. Катастрофа просто. Просто катастрофа. Все, зараз я відпилю пилочкою.
Ось обрізала. І тепер що в мене тут залишилось? Аж нічого. Тут, тут теж зріжу. Отак. Ось, бачите, біленький зріз. От такий повинен бути. От залишилась ось ця, вона дуже хвора. Вона вся вкрита плямами, ось такими жахливими. Ось. І опускаюсь нижче, дивлюсь, що ж тут можна залишити. Тут теж плямка, ось. І вона піде далі, ця плямка. Тут нижче немає. І от я над цією брунічкою зріжу. Ось, чистенький зріз. Ось і все, що залишилось. Просто жахіття. Шадочка, ой, вибач, моя хороша. О, мене красуня. Вибач. Так. А, ось, не побачила. Дивіться. Теж така пляма. Далі нижче немає. То зріжу отут. Ну і все. І на одному рівні вийшло в мене. Нічого страшного. От єдина ота пляма мене турбує дуже, що з нею зробити. Не хочеться повністю вирізати аж до цієї бруньки. Хоча, може, і краще було б ось тут пляма. Ні, залишу так. І зараз я трошки зроблю канавочку, підсиплю добрива, сульфат магнію трошечки, п'ятнадцять грамів достатньо буде, ну десь до, до п'ятнадцяти. І отак і залишу. Тут є все ж таки плями, трохи буде тепліше, то я піділью під корінь Магнікур Energy. І потім через два тижні ще раз піділю. І буду дивитися, спостерігати за нею. Все замазати тільки.
Хто каже, добре замазувати, хто вже каже, що не потрібно замазувати. Вже голова просто пухне від порад. Не знаєш, як правильно, як краще зробити, щоб ці трояндочки перестали вже хворіти. От зламала бруньку, навіть не помітила. Ось. Ельф цього року я обрізала теж коротко. Бачила його у вигляді штамбу, мені так сподобалось, хочу спробувати. І заодне теж там зрізала. Тут ось, бачите, була така товста гілка. Ось вона. І я теж зрізала її ще з осені. Навесні я підсипала сульфат магнію трошки і залишила отак от, нехай отак шраб, шрабом один рік буде. Подивлюсь, як вона буде квітувати, і може звідти підуть новенькі. І теж вона хвора, теж в плямках. Наступними я буду різати, обрізати оці дві троянди, Оранж Мейландіну і Розаріум Ютерсен. Але це в іншому відео, щоб не було багато, довго не забирати багато часу у вас. Покажу вам ще камелію. Вже натріскнули такі ось пуп'янки, гарнючі такі, як горішки виглядають. Скоро-скоро будемо квітувати. Деякі закриті, ті, що знизу особливо, іначе вони якось підмерзли. Може, і підмерзли ось дві. Бачу, так можна зривати, вони м'якенькі. Все. Вже як я тут поруч, покажу вам чимерник. Добре, як чимерники пізні. Він не підмерз зовсім. Він був ще при землі, в пуп'янках, і ось зараз піднявся. Красунчик. Де ти? Покажись.
Ці троянди у квітнику я буду різати після плетистих. Чому поспішаю плетисті? Тому що на них відростають паростки і потім можна їх зламати. І бруньки, коли такі вже високі, то можна поламати. Тому я поспішаю їх спочатку обрізати, а ці вже потім, потім обріжу. Ще покажу вам ось таку красу блакитно-жовту. Чуєте, як пташки співають? Починає квітувати вже і цей чимерник піднявся. Трошки поквітує і буду ділити його, тому що великий, дуже великий вже кущ. Потім важко буде ділити його. Все, друзі, все.
Ну ось.
Я з вами прощаюсь до наступного відео. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, репости і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Віримо в З С У і сподіваємось на перемогу. І обов'язково підтримуємо донатами, хто чим може. Хто молитвами, хто е, щось передає з смаколиків нашим захисникам. Всі підтримуємо. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!